Задача номер 6. Визначте потужність двигуна автомобіля, якщо витрати бензину становлять 15 літрів на 100 км шляху, за умови, що середня швидкість руху дорівнює 90 км на годину. ККД двигуна 40%. Запишемо коротку умову задачі. За умовою ми знаємо об'єм бензину 15 літрів. Також знаємо довжину шляху 100 км, переведемо в метри, це буде 10 у п'ятій степені метрів. Згідно з задачею, ми ще знаємо швидкість руху автомобіля 90 км на годину. Переведемо в основні одиниці, це буде 25 метрів на секунду. Також нам відомо ККД двигуна 40%. Знайти потрібно потужність двигуна N дорівнює знак питання. Оскільки в нас двигун спалює бензин, то ми можемо записати Q бензину, тобто питому теплоту згорання бензину, 46 мегаджоулів поділено на кілограм. Це буде, переведемо в основні одиниці, це буде 46 на 10 в шостій степені джоулів поділено на кілограм. Також бензин подано нам в об'ємі, а не масою, яку ми будемо використовувати в подальшому формулах. То для того, щоб перейти з об'єму в масу, нам потрібно буде знати ще густину бензину 710 кг поділено на метр кубічний. Спочатку перейдемо з об'єму в літрах до об'єму в метрах кубічних. Об'єм бензину буде дорівнювати 0,15 метра кубічних. Перейдемо до розв'язку задачі. Якщо ми бачимо в задачі ККД, то відразу записуємо першим вираз для знаходження ККД двигуна. ККД буде дорівнювати відношенню корисної роботи до кількості теплоти, яку було затрачено, та помножити на 100%. Розпишемо тепер окремо корисну роботу та Q затрачено. Корисна робота – це добуток потужності на час. Час за умовою задачі ми не знаємо, але знаємо шлях та швидкість, тому можемо виразити час. Вираз для знаходження шляху – це в нас швидкість помножити на час. Звідси виразимо Т. Т буде дорівнювати відношенню шляху до швидкості. Підставимо значення часу у вираз для корисної роботи.
Розглянемо тепер Q затрачену. Q затрачена – це кількість теплоти, яка виділиться під час згорання бензину. Отже, вона дорівнює Q бензину помножити на масу бензину. Маса бензину за умови задачі нам невідома, але ми знаємо об'єм і знаємо густину бензину. Виразимо масу. Спочатку запишемо вираз для густини. Маса поділити на об'єм. Звідси виразимо масу. Підставимо значення маси у вираз для Q затраченої. Підставимо тепер значення корисної роботи та затраченої кількості теплоти у вираз для ККД та виразимо звідти потужність. Усі величини за умовою задачі нам відомі, тому підставимо у вираз для потужності та обчислимо її значення. Провівши обчислення, знайдемо значення потужності двигуна, це буде 48 990 Вт або приблизно 49 кВт.